Чи замислювались ви над тим, коли і як було відкрито частинки, з яких складається атом, і як взагалі ці частинки розташовані в атомі? Сьогодні про це дізнаємося. Джозеф Томсон відкрив електрон ще в 1897 році. Виходячи з відомостей про електронейтральність атома, учений створив модель. Атом складається з позитивно зарядженої кулі, заряд якої рівномірно розподілено по всьому об'єму, і негативно заряджених електронів, розміщених в цьому об'ємі. Модель була схожа на пудинг з родзинками. Чи дійсно позитивний заряд розподілений по всьому об'єму атома? Ернест Резерфорд, Ернест Марсден і Ганс Гейгер в 1808-1911 роках проводили серію дослідів щодо з'ясування структури атома. Для дослідів учені використовували речовину, із якої з великою швидкістю вилітали позитивно заряджені частинки, так звані альфа-частинки. Вузький пучок альфа-частинок зі свинцевого контейнера спрямовувався на тонку золоту фольгу, а далі потрапляв в екран, покритий шаром кристалів цинку сульфіду. Якщо в такий екран влучала альфа-частинка, то в місці її влучання відбувався спалах світла. Учені спостерігали спалахи за допомогою мікроскопа та реєстрували влучання альфа-частинок в екран. Під час дослідів було виявлено, переважна більшість альфа-частинок проходить крізь золоту фольгу, не змінюючи напрямок руху. Деякі частинки відхилялися від початкової траєкторії. Приблизно одна з 20 тисяч частинок відскакувала від фольги, начебто натикалась на якусь перешкоду. Чому ж деякі альфа-частинки відскакували від фольги? Оскільки побачити атом неможливо, то пояснення зміни напрямку руху альфа-частинок ґрунтувалося на логічних припущеннях. Резерфорд реально підрахував кількість частинок, що летіла в кожному з напрямків, а потім за допомогою складного, але переконливого математичного аналізу обґрунтував ядерну модель атома.
Давайте детальніше познайомимось з цією моделлю будови атома. Атом складається з позитивно зарядженого ядра, оточеного негативно зарядженими частинками електронами. Така модель в подальшому була названа планетарною. 99,9% маси і весь позитивний заряд атома розташовані в ядрі атома. Розміри ядра в порівнянні з атомом надзвичайно малі. Діаметр атома складає приблизно 10 в мінус 10 метра, а ядра 10 в мінус 15 метра. Давайте тепер підведемо підсумки щодо будови атомного ядра. Взагалі, атомне ядро складається з частинок двох видів – протонів, мають позитивний електричний заряд, і нейтронів, не мають заряду. Протони та нейтрони входять до складу ядра атома, називаються нуклонами. Давайте запишемо деяке позначення, де X – це хімічний елемент, нуклонне масове число позначається літерою А, це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. Зарядове протонне число Z – це кількість протонів у ядрі. Знаючи ці числа, можемо встановити кількість нейтронів у атомі. Кількість нейтронів N визначається як А мінус Z. Давайте спробуємо розв'язати завдання та встановити кількість протонів, нейтронів і нуклонів, що міститься в наступних атомах. Все просто, нічого складного, просто вивчи теорію. Спробуйте самостійно встановити, скільки протонів, нейтронів і нуклонів містяться в ядрах наступних атомів.